Так, доброго ранку, чекаю перші очі моїх зірочок. І будемо починати. Так, перші очі бачу, доброго ранку, другі очі бачу, все, починаємо. Любі, приєднуємось і починаємо наш прекрасний день. Зірки запалюємо сьогодні, тому що у нас сьогодні 21 енергія, і гріх не запалювати. Прямо гріх не запалювати, і зараз ми в двох словах розберемо. Давайте так, перед вами Gala Kozakova, кармо-астролог, і ми кожного дня з вами розбираємо енергії дня трішечки, що тут є позитивного, з чим ми можемо працювати, що хорошого для себе сьогодні і для світу зробити. Розкажу вам доброго ранку. Да, відразу ми вітаємось, відразу ставимо будь-які подобаєчки, і нас тоді Інстаграм буде поширювати інформацію про цей ефірчик. Поки ви збираєтеся, розкажу, у мене вчора був навчання в школі кармології. Була та практика, про яку я казала, практика по спалюванню негативної карми. Ну, як спалюванню? Дивіться, всю негативну карму ми ніколи спалити не можемо. І в цьому є мінус, погана новина, да, що все знищити ми не можемо, тому що ми дуже довго до цього йшли, багато-багато-багато життів у нас накопичувалося всього, і кожну секунду 65 зерен ми сіємо, тобто кожну добу це те, що ми посіяли, воно подвоюється. Ой, до речі, шкода, що не взяла, там такі прорахуночки у нас були, скільки всього у нас виходить за добу. За добу у нас сіється, пам'ятаю цифру, точно більше 5 мільйонів кармічних зерен. Більше 5 мільйонів кармічних зерен. І кожну наступну добу це все подвоюється. Уявіть? <laughs> І якщо ви це ще зрозумієте, якщо ви зараз це зрозумієте, то, можливо, ви потім захочете для себе копнути ще далі і піти в цю історію, пошукати, як створений цей світ. Тут нічого немає створеного іншим кимось, тільки нами. Доброго ранку, мої хороші, тільки нами. Тому що оцей внутрішній екран, який завжди, кожне життя у нас є, і на який ми кожну секунду робимо відбитки, ментальні відбитки, потім це все проростає кадрами в нашому житті. Тобто ми самі є тим, хто створює це весь час, весь час, весь час. Тільки тут потрібно зрозуміти один момент. Є 4 закони карми. І нам порекомендували їх весь час, от все, що я засвоюю, більш-менш трішечки вам видавати для засвоєння. Мені для засвоєння, вам для інформації, щоб ви теж для себе копнули. Давайте я вам скажу 4 закони карми, і ви, можливо, в цю сторону подумайте, покладете на поличечку, десь воно у вас потім проросте. Перший закон карми звучить так, без підглядування зараз. Зерно завжди рівне плоду. Тобто, якщо ми сіємо щось хороше, у нас завжди виросте щось хороше в нашому житті. Завжди. Там не може бути варіації, що ви щось хороше зробили від чистого серця, а виросло щось абсолютно там. Тобто, якщо ми садимо там кедра, якщо ми садимо зернинку кедра, то виросте кедр. Там не виросте банан, там не виросте яблуня, там завжди виросте кедр. Якщо ми садимо огірочок, то виросте огірочок, не помідорчик, не що там ще може бути, не цибулька, тільки в нас завжди є рівність. Те, що ми садимо, дорівнює тому, що виросте. Зерно завжди рівне плоду. І це перший закон карми. Зафіксували. Другий закон карми звучить так, без підглядки знову. Зерно, плід завжди більший за зерно. Плід завжди більший за зерно. І це означає, що карма росте. Якщо посіяно нами завжди от така манюсінька щось, пройде час, і це виросте в щось велике. Якщо вами сіється щось хороше, вами сіється гарні позитивні зерна, то вони завжди для вас потім зійдуть величезним деревом. Не з однієї малесенької зернинкою яблучка, да, а з великим деревом цілих яблук. Тобто карма, вона збільшується в сотні, в тисячі разів. Чому я завжди кажу вам про донати, якщо від чистого серця, чому це ну, мега, як мінімум мега корисно для вас, чому це мега круто? Тому що, роблячи там, наприклад, донат в 100 гривень, в 10 гривень, в 1000 гривень, мені приходять донати он на Dyson і по 500 гривень, і по 1000 гривень, там банка відкрита, до речі, до цього часу, і я таки назбираю на свій Dyson, і там це буде кошти лише від моїх підписників, від моїх клієнтів, я прямо для себе вирішила. І от уявіть, якщо людина від щирого серця робить такий донат, да, своєму вчителю там, або на благодійність, на підтримання життя, тобто щось хороше. І це, насправді, це маленька зернинка. Тобто оце велике, це насправді її маленька зернинка. Уявіть, що велике, це потім виросте. Що для неї це виросте? Щедрість – причина багатства. Це для неї виросте в багатство, це для неї виросте в отримання нею того, що вона буде мати фінанси теж.
Це якщо ми кажемо по фінансам. Якщо вона, наприклад, донатить на вчителю, то в неї завжди будуть знання і в неї завжди буде доступ до глибини. Якщо вона донатить комусь, хто зараз в важкій ситуації по здоров'ю, значить у неї виросте, проросте зерно в плані здоров'я, в неї буде здоров'я в її сім'ї. Ну, звісно, ми ще ж посвяту робимо, да? Я вас вчила. Третій закон карми. Добрий ранок, мої хороші. Третій закон карми звучить так. Є зерно, буде плід. Якщо у вас у вашому житті зараз немає чогось, чого ви хотіли б, зафіксуйте це. От немає, наприклад, бажаних відносин з чоловіком, немає дитини, немає місця, де жити, немає фінансової забезпеченості, яку ви б хотіли. То що це означає? Що немає зерна. Вами не посіяно те зерно, яке б зараз привело до цього результату в вашому житті. Тому що те, що ви хочете, це вже має бути дерево, яке ви вже маєте отримати. А його немає. Бо ось вчора, позавчора, рік назад, 3 роки назад, 5 років назад вами не посіяно. Угу. Зафіксували. Ну, і звідси виходить четвертий останній закон карми, який звучить так. Є зерно, буде плід. Яка я молодіж. Я вивчила всі 4 закони карми. Ну, насправді, я їх давно вивчила, я давно вже практикую. І своїм дівчатам на марафоні ми з ними це не раз проходили. І вони мене, всі міні-кармологи теж виявляються, я тут вчитель по кармології, я ще й не знала, що я вчитель по кармології. <laughs> Я відразу передаю ті знання, які отримаю. І от виходить, що якщо є плід, є зерно, то плід буде. І це в цьому хороша новина. Тобто, якщо ви зараз включитесь після цього етерчику, ви зрозумієте, що я вам донесла. От для когось це точно буде таким інформацією. І ви зрозумієте, що у вас немає того, що вам потрібно, я бачу вогонь, вам потрібно, значить там не засіяно. Значить, що треба робити? Та не треба ні розстраюватися, ні винити країну, екологію, сім'ю, свої якісь установки. Нікого не треба звинувачувати. Підходимо до дзеркала і дивимося, хто в цьому винуватий. Ось причина всього. Причина всього хорошого в моєму житті і причина всього негативного в моєму житті. І якщо у вас немає чогось, все, ми йдемо і засіваємо, ми йдемо і віддаємо це в мінімумі. Да? Якщо вам потрібні кошти, у вас їх немає. Значить, що потрібно почати робити? Почати потрібно займатися благодійністю. І благодійність це не якісь там суми можуть бути. Благодійністю може бути і одна гривня ваша, яка віддана від чистого серця з посвятою, що ви посвячуєте тому, щоб у вас проросло це зерно фінансами в вашому житті, щоб вони були навіть одна гривня, навіть 10 копійок. Тому що в кармі головне мотивація.
Це мега секрет. Головне – мотивація. З яким мотивом, з якою мотивацією, з яким наміром ми щось робимо. Розумієте? І таким чином виходить, що ми живемо просто в світі мега-містичному, мега-магічному. І немає нікого поряд, кого б можна було звинуватити. Розумієте? В тому, що ми щось не створили. Все, що ми створили, ми маємо. Я вже вам теж сказала, що якщо ви будете свідомо підходити до своїх думок, до своїх вчинків, то рано чи пізно у вас з'явиться ця картинка, що 80% вашої карми – це буде те, на що ви впливаєте. Тобто 80% того, що вас буде оточувати, це буде створено вами. А якщо це буде усвідомлено створено, уявіть, який це світ може бути. Який це світ може бути? Да, 20% вам буде надходити з минулих життів, тому що там ці зерна сіялися теж. Вони сіялися. Але у вас буде духовна мудрість і духовні знання перепрацьовувати той негатив. Тому що, як нам вчора сказала, і для мене це було прям потужно ще раз, що таке духовність? Духовність – це не просто людина, яка медитує там от щось. Це людина, яка володіє інструментами, і в моменті, коли з'являються проблеми, вона використовує ці інструменти і перепрацьовує, трансформує цю енергію. Духовність неможлива без проблем. Духовність неможлива без перепрацювання чогось. Ага, я бачу ваші серденьки. Все, розказала, для себе ще раз зафіксувала інформацію, ще раз на поличку положила також глибоко так, і щоб пам'ятати. А ну-ка скажіть, кому це було сьогодні цікаво і кому це було потрібно. Або серденька, або плюсики від вас чекаю. І починаємо по 21-й енергії проходити. Дайте мені фідбек. 4 закони карми сказала, умніця. Бачу сердечки, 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 вогні, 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 вогні. Все, супер. Значить, ми молодці, ми сьогодні справилися. Є, супер. 21 число. Хто у нас 21 числа народжений? Хто народжений, у кого рік народження, в сумі додати буде 21. Мене вчора дівчинка написала, моя дуже хороша і подруга, і знайома. О, а мені потрібно, звучало як пінок під зад. Дякую. Муа! Да, Нюта! Ще такий гарний зад. <laughs> Так, да, бачу серденьки. Дякую, дякую. Я 21. Да.
І в мене вчора дівчинка там теж запитувала, кажу, так, повертайся сьогодні в ефір, будемо говорити про твою 21 енергію. 21-й, мої ви хороші, мої ви улюблені, ви миротворці, ви люди світу, ви люди Всесвіту, ви ті, хто такі поточні, поточні і дуже масштабні. Доброго ранку. Масштабні в плюсі ваша енергія про величезні проекти, про, ох, я кажу, в мене аж мурашки йдуть, про величезні якісь об'єми інформації, які ви пропускаєте через себе, передаєте іншим, про міжнародні проекти. 21 енергії, вони дуже, як розположені, таке слово російською, прихильні до всього, що стосується масштабності і міжнародності. Тому їм класно багато, по-перше, подорожувати. В подорожах вони зустрічають дуже часто людей, з якими потім роблять різні колаборації цікаві. І для вас подорожі – це от must have. Їх потрібно планувати, в них потрібно намагатися весь час вирватися. І ви, до речі, дуже легкі на підйом 21-ї енергії. От сьогодні сказати вам, ну що, полетіли завтра в Турцію? І 21-ша енергія така, якщо їй нічого не заважає, вона, так полетіли. І все, і на наступний день вже вони там вдвох, втрьох, вп'ятіром вже в Турції відпочивають. Або там десь в Європу вирватися. Раз, два, все, 21-ша енергія полетіла. І така крута штука у вас є. Далі, 21-ша енергія – це миротворці. Миротворці – це люди світу, для них не повинно, і тут важливо зараз в цих рамках, що є, не повинно бути розділення між національностями, між державами. Ваш будинок – це весь світ. І коли ви це починаєте розуміти, то тоді вам легше триматися на плюсових своїх енергіях. Тому що ви, це правда, Аня каже, да, це правда. Чому? Коли ви починаєте самі собі або Всесвіт казати, що от одна нація хороша, незважаючи ні на що, тим більше в цих умовах, яких ми зараз, а інша погана, і вона сяка перетака, це блокує вас дуже сильно. Коли ви починаєте казати, що одна політична та політика в країні хороша, інша погана, і починаєте розділяти, ось оце моя Україна, наприклад, і я тільки за нею, всі інші якісь не такі. Вам це не можна категорично, це вас буде блокувати. Ви люди світу, для вас немає кордонів. От якщо ви це зрозумієте і почуєте, для вас немає кордонів, і вам категорично заборонено засуджувати будь-які моменти, які людей роз'єднують. Буде блокувати це вас.
Також заборонена для 21-ї енергії діяльність, яка пов'язана з тим, що, ну, якщо глибоко копнути, то насправді з першим принципом кармології, з першим принципом, з першою заповіддю «не убій». Але для них це «не убій» мається на увазі вся діяльність, яка приводить до того, що відбирає у людей здоров'я або життя. Ну, наприклад, заборонена діяльність там, по алкоголю, по тютюнокурінню, все, що направлено проти життя. От для вас дуже погано працювати у сфері м'ясної індустрії, там, де рибу, ну, там, чікають, вбивають і так далі, там, в тварин, де вбивають. І навпаки, дуже корисно займатися масштабними проектами там, де йде підтримка планеті, там, за тваринок, за якісь екологічні двіжухи, процеси. От, до речі, вчора ми якраз з цією дівчинкою розмовляли, можливо, ви бачили, Елечка в мене в ефірі була, і вона навіть прописала в ефірі вчора, що ми там за секонд-хенд заговорили, вона каже, ну це ж можна з іншої точки зору подивитися, і це ж для збереження планети. І от тут її 21 енергія проявляється навіть в цьому, що вона, ну це ж для збереження планети, це ж може бути з цього ракурсу дуже добре. І потім ми ще між собою говорили, да, бо це ваше, це ваша історія. Це ваша історія, і ви повинні, ну як повинні, воно у вас насправді це ваш стан, що ви за екологію, за правильні принципи життя, за збереження життя. Якщо ви 21 енергія, вона в плюсі, ви це автоматично програєте. Ви автоматично біля себе збираєте людей за якісь корисні двіжухи, там, можливо, мусор позбирати, піти. У вас це буде, ви і людей зберете крутих, з однієї сторони, з другої сторони, ви засієте класне кармічне насіння, а з третьої сторони, ви ще собі так шлях до фінансів розчистите, що мама дорогая, тому Анюта, хто у нас 21 енергії? Взагалі це для всіх, наприклад, іти просто збирати сміття, пакувати його, десь сортувати, це для всіх це дуже добре. Але особливо для миротворців. Для них це просто отак от розчищення шляхів, розчищення шляхів. І дуже часто буває така ситуація, що 21 енергії виїжджають за кордон. От як моя подруга і зробила, виїхала за кордон ще задовго до початку цього всього, в масштабні якісь проекти, і вони виїжджають, і їм подобається жити в інших країнах, подобається багато подорожувати. Вони можуть виїжджати за кордон, або часто їм потрібно там бувати. Тобто тут або жити за кордоном класно, або дуже часто виїжджати за кордон в подорожі. От прям must have. Причому навіть не по Україні. Якщо, наприклад, Аня, ти в Україні, то по Україні мало, твоя внутрішні дракончики, вони не наїдяться, <laughs> їм потрібно їх далі випускати.
От, це такий цікавий момент. Що ще? В мінусі це люди, які, дивіться, така зеркальна ситуація, які починають війни. В мінусі це ті, хто розділяє інших. В мінусі це ті, які не про миротворчість, а навпаки, там якраз відкривають там ці заводи, наші ряби і все таке. <laughs> Це можна казати в ефірі? Там, де будуть знищуватися життя. Розумієте? В мінусі це люди, які знищують життя. І їм в цю історію, ну, категорично гратися не потрібно, так як і всім іншим. Так, сказала те, що хотіла, трішечки сказала. І у нас сьогодні який день? Який день у нас сьогодні? Вівторок? Вівторок, так. Да. Я собаку вигулюю, значить вівторок. <laughs> По вівторкам вигулюю собаку рано і ввечері. Один день на тиждень мені діти виділили. І так, вівторок у нас енергія Марсу. І от така 21-ша потужна, яка драйвова, класна енергія сьогодні ще буде підсилена Марсом. І, можливо, вам сьогодні захочеться щось таке натанцюватися ввечері, або щось таке драйвове зробити. І у нас у всіх сьогодні ця енергія теж включиться. По-перше, ми маємо сьогодні всі, хто дивиться цей ефірчик, ми маємо включити собі миротворця, ми маємо сьогодні бути за мирні думки, за неконфліктність, за відсутність агресії, за щось позитивне і хороше. Дуже класно сьогодні задонатити на благодійність, на підтримку планети, тваринкам, можливо, якісь такі фонди по підтримці. У мене, до речі, такий фонд є, де іде підтримка тварин. Ну, там, я знаю, що анексовані території, да, і звідти там люди забирали тварин, або там, ну, ті, які в нас піддалися такому воєнному, дуже негативному впливу. І звідти забираються тваринки, і ці тваринки просто підтримуються в якихось будиночках, хотіла сказати, будинках престарілих, ну, для тварин там же по-другому воно називається. От в цю сторону сьогодні класно задонатити і зробити посвяту. Зробити посвяту на мир, зробити посвяту на здоров'я, зробити посвяту на продовження життя, на більш екологічну ситуацію на планеті. От щось таке масштабненьке сьогодні. Так, а що там з парадом планет? Я не дивилася, не знаю, що там з парадом планет. Я зараз займаюся транзитами своїми, транзитами своїх клієнтів і в глобальність не дивлюся. Ну, я насправді не дуже по астрології в глобальність і дивлюся. У нас зараз що? По глобальним тим циклам, які мене цікавлять, у нас продовжується ретро Юпітер, що прекрасно, продовжується ретро Марс, тому що він у нас аж до 2 лютого, тому ця історія. І якогось такого масштабного, наскільки я пам'ятаю, нічого зараз немає.
Що значить зробити посвяту? Окей, класне питання. Посвята, давайте я вам ще це скажу. По-перше, що таке посвята? Посвята – це коли ми робимо якусь позитивну дію і присвячуємо, це ми сіємо зерна, посвята, ми поливаємо зерна, і ми присвячуємо цю позитивну дію аналогічному чомусь, щоб це у нашому житті розцвіло. Ну, наприклад, давайте на прикладі. Я роблю посвяту на оцей будинок утримання тваринок сьогодні, наприклад. Да? І я розумію, що це посвята тобто, що ця моя дія, вона про збереження життя. Тобто, я можу робити посвяту про збереження життя для себе. Я кажу, в простір я проговорюю, що я роблю цей донат і присвячую його тому, щоб моє здоров'я було прекрасним, здоров'я моєї сім'ї було прекрасним, щоб моя домашня тваринка теж не хворіла, ну, тому що я для тваринок роблю. Я присвячую це тому, щоб в цьому будиночку до них також швидше приходили кошти, і щоб ці тваринки, які там є, щоб вони мали шанс видужати, якщо вони хворі, щоб у них там все класно сталося, щоб вони були накормлені, у них завжди на це були кошти, тих, хто тримає цей будиночок для тварин, да? Притулок. І це другий слой. Третій слой я завжди присвячую це тому, щоб у моїх вчителів також було здоров'я, і щоб у них завжди була можливість уникати якихось там негативних моментів, які там забирають життя, да? Щоб у них завжди було потужне здоров'я і була енергія ділитися знаннями. І також четвертий слой – це щоб всі люди на планеті Земля були здорові. Наприклад, так. Тобто це посвята, ми робимо якусь дію і присвячуємо цю дію тому, щоб в нашому житті це сталося. І трішечки можемо ще розказати, кому ми цього ще бажаємо. Якщо ви, наприклад, хочете, так як ми вже говорили про фінанси, хочете збільшити фінанси в своєму житті, від чистого серця потрібно знайти тих, кому ці кошти потрібні сьогодні і зараз. От кому ці кошти сьогодні і зараз потрібні? Ви можете побачити, що це там людина, яка безпритульна стоїть на вулиці. Ви можете навіть не коштами, а можна там їжею, да, допомогти. А можна коштами, можна прийти, дати кошти і сказати, до речі, я завжди дивлюся в очі і кажу, що це вам кошти лише на їжу. Або я дозволяю на їжу. Кажу, дивіться, як кармолог, кармолога не можна обдурювати, дивіться, це не на алкоголь, не на щось інше, лише на їжу. І людина на мене дивиться так перелякано, каже, да, да, обіцяю. Тобто я прямо ще в моменті роблю таку прививочку, щоб якщо вже він піде, наприклад, в алкоголізм, це вже його історія, його карма. Я дала ці кошти на це, я дала ці кошти лише там на те, щоб ця людина поїла.
Тобто тут ми, знаєте, розрахувалися. І коли я зробила цю дію, я кажу, що я присвячую цю дію тому, щоб мої фінанси процвітали, щоб в мене були класні клієнти, щоб мені завжди і донатили, і мені завжди легко приходили гроші, щоб мої замовлення легко виконувалися, щоб до мене легко замовляли мені, да? Тобто, щоб гроші легко приходили до мене. Також я присвячую це тому, щоб у цього там чоловічка чи жіночки, щоб в нього теж були кошти на їжу, на життя, і щоб взагалі в нього життя змінилося в кращу сторону. І я присвячую третій слой тому, щоб у моїх вчителів завжди були кошти, і вони процвітали, процвітали, процвітали. І четвертий слой, я завжди йду в глибину, я присвячую тому, що всі люди на планеті, які роблять якісь корисні, позитивні дії, несуть щось благе, щоб у них теж завжди було ізобілія, був достаток, були кошти. Чому я завжди роблю такі поправочки? Тому що я ж розумію, що якщо всім дати кошти, то є ж там великий пул людей, наприклад, які займаються наркотиками, і дати їм кошти, то вони просто ще стануть потужніші в цих справах. Тому я роблю оговорочки про щось хороше. Це я для себе так визначила, тому що ну, всім не можна давати. <laughs> Всім не можна давати, їм потрібно пройти свої якісь уроки. І так, у нас ще сьогодні, крім того, що День Марсу, у нас ще продовжується 22-га місячна доба. Довго вона в нас іде насправді. І вчора ще була, і сьогодні ще йде цілий день, день мудрості, день нових знань. Дуже, дуже добре працює голова сьогодні. І сьогодні класно вирішувати будь-які проблеми, тому що тут 22-га місячна доба цьому дуже допомагає. Так, я думаю, що ми на сьогодні вже можемо завершати. Дякую, цікаво. Дякую вам теж. Ставимо лайки, подобайки. Звертаємось. Завтра знову у нас середа буде, і там вже 22-га енергія. Ми про неї поговоримо. Там вона буде завершальна по енергіям. Ми про це поговоримо. Наразі продовжую вам казати, що в мене ще залишився доступ до міні-розбору за донат. Кому потрібно, звертайтеся, тому що я прям відчуваю, що я вже дуже скоро буду робити це за кошти, причому не, ну, це буде там від 100 євро менше я не буду ставити, навіть на старті. Від 100 євро це буде цей розбір. Зараз у вас є можливість в мою енергію, в моє поле зайти за донат. Да, це не той розбір, який буде там максимальний, але це те, що ви вже десь щось активуєте для себе. Я бачу ваші серденьки, дякую. Ви щось активуєте, ви щось покладете собі на поличку, і у вас буде про що подумати. Велике дякую і вам велике дякую.
Велике дякую за активність, за підтримку. Люблю, цілую. Давайте сьогодні ми будемо тими, хто несе мир в це життя. Добре? І ми сьогодні, можливо, не подивимося спеціально ніякі новини про воєнні дії, тому що це теж та картинка, яка відбивається на нашу підсвідомість, на жаль. Кожний момент, коли ви не прочитали будь-які новини, кожний момент, коли ви не побачили щось негативне, це як мінімум збереже час вашого життя в майбутньому і не розкриється чимось негативним. Тому що це все, що ми бачимо, все, що ми бачимо, ми, знаєте, чого коло сансари, тому що ми його ось створили. Тобто цю картинку, яку я бачу, я її створила. Але так як я бачу і включаюся в неї знову, я її знову перезасіваю. І тому це весь час, весь час, весь час. Тільки усвідомлено можна виходити з цих моментів, тільки усвідомлено можна виривати свою свідомість і запускати нові сансарні, але дуже класні картинки. Це теж непогано. Все, люблю, цілую, зустрінемось завтра. Дякую, дякую. Пока-пока.